Конфлікт Трампа з Зеленським у Білому домі. Що це було і що буде далі в зв'язку з цією подією двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? двадцять восьмого лютого була величезна кількість планет в знаці зодіака Риби, що означає, що на ситуацію впливало дуже багато тайних сил, які не в кадрі. І також знак зодіака Риби пов'язаний з маніпуляціями, що це ефект політичних маніпуляцій. Також важливо, що відбувалось за кадром, що зараз відбувається за кадром в самому Вашингтоні і в інших країнах. Це перша-друга доба лунного місяця. Коли місяця на небі не видно, то це означає, що нема можливості ситуацію, ну, узгодити. Тобто це значить багато чоловічої енергії, тобто сонця, і мало жіночої енергії. Тобто дуже жорстко, дуже грубо, але неможливо, ну, уладнати, уладнати ситуацію. І взагалі, з точки зору астрології, тут в цей день і неможливо було досягти домовленості. Там не, не обов'язково було сваритися, але домовленості, ну, неможливо було досягти. Також за такої причини, що планета дипломатії, як я і зазначав у своїх минулих прогнозах, Венера, вона стоїть на місці, зупинилася, готується йти в стаціонарний, е, свій, ой, в ретроградний свій рух. І це означає, що дипломатичне рішення домовленості в цей день неможливе. Планета Марс, яка стоїть на місці, означає підсилений конфлікт, підсилений енергію конфлікту. Стаціонарність планет означають, проблема зафіксована на місці і нема динаміки. Тобто декілька днів ця подія буде обговорюватися, на ній буде увага, ну, загострюватися. Стаціонарний Марс означає загострення. Оскільки це початок лунного місяця, то екстремумом і піком цієї події станеться затемнення місяця, яке відбудеться чотирнадцятого березня. Затемнення місяця, воно відбудеться в знаці зодіака Діва, означаючи, що багато претензій буде, багато критики, багато, ну, такої аналітики. <clears throat> І те, що планета Меркурій, управитель Близнюків, а Дональд Трамп Близнюки, зупиняється в період затемнення місяця, означає, що Трамп буде змінювати свою позицію, ну, приблизно всередині, у другій половині березня. Почне змінювати свою позицію. До середини березня, скоріше всього, він буде накручувати, ну, плюс-мінус в тому самому напрямці. А, а Венера, планета дипломатії, вона означає, що дипломати в різних країнах, вони почнуть, ну, переорієнтацію. Чи можливо було підписання угоди на таких астрологічних сполученнях? Ну, я вважаю, що неможливо, і про це говорив в минулих відео. <clears throat> Чи можливо припинення підтримки України в наслідок цієї конфлікту? Взагалі, період затемнень, тобто березень, він і означає в астрології зниження підтримки. Тому це так і є, що в березні буде знижатися підтримка. Десь приблизно у другій половині е- весни ця ситуація буде сприйматися, коли пройдуть період затемнень і ретроградних планет, ретроградної Венери і Меркурія, ця ситуація буде сприйматися, ну, більш, ну, що це було не дуже принципово і не дуже впливово. Хоча зараз під час затемнень люди можуть, ну, якби конфліктувати і у страха глаза великі. Такий принцип практикувати. <clears throat> Взагалі, війна і те, що відбувається зараз, відбулося в Америці. В дві тисячі чотирнадцятому році на небі відбувся конфлікт між консервативними енергіями, старими енергіями і молодими енергіями. І оцей конфлікт батька з сином, тобто конфлікт батька з сином, такий архетип тут працює, він працює і між Зеленським і Путіном, тобто російськими керманичами. І в даному випадку він теж присутній. В житті людей це конфлікт сучасних технологій, ну, наприклад, під час Євромайдану інтернета з системними, тобто ем, СМІ, які були підпорядковані Януковичу. <clears throat> І зараз це теж конфлікт відбувається, бо Уран символізує Зеленського, в даному випадку Козірог означає існуючу систему. До речі, Трамп, він теж, ну, ламає систему, це теж прояв цього аспекту. Просто коли Плутон сам вже зараз перейшов в знак зодіака Водолія, це руйнування, воно... Ну як руйнування? Взагалі по астрології це відмова від системності.
Багато можна про це ще говорити. Що я зараз в відео хочу сказати, в кар... проекція цієї дати на карту Незалежності України, вона проти Марса, тобто вона підкреслює, підсилює конфлікт, війну, тобто і Марс в... на заході карти України теж означає війна, войовничість, і як я в своїх астрологічних прогнозах зазначав, що неможливо війну зупинити в лютому або в березні, що вона буде продовжуватися і під час затемнення, ну, кризовість вона підсилюється, тобто в березні місяці. Взагалі щодо припинення війни, то такі на законодавчому рівні, такі аспекти, вони більш ймовірні в червні. Хоча, ну, період друга половина весни, хоча він астрологічно і не виглядає як якийсь ріш, ну, більше, що він щось вирішує, але там більш гармонічні сполучення планет у другій половині весни, означаючи, що основні баталії відбудуться в першій половині весни, а у другій половині весни ситуація гармонічна. Тож я вважаю, що ну, такі військові процеси, вони все ж таки будуть <clears throat> закінчуватися, але не просто зараз, а ну, десь або всередині весни, у другій половині весни, або на початку літа. В карті Незалежності України це виглядає як багато планет проти Марса в карті Незалежності України, і затемнення місяця, воно відбувається в з'єднанні з Марсом карти Незалежності України чотирнадцятого березня, що означає критичні якісь серйозні зміни в веденні бойових дій. І прогнозую, що зараз в березні буде дуже активний політичний процес щодо припинення бойових дій в Україні і війні між Росією і Україною. Дивлячись на карту Дональда Трампа, видно, що це затемнення місяця, воно теж дуже сильно впливає на карту Трампа, який буде прикладати зусилля, щоб змінювати дуже багато речей, не тільки стосовно війни в Україні, а і в, ну, в цілому, взагалому, в різних ну, ситуаціях. І, до речі, в Трампа ситуація виглядає більш кризова, ніж в карті Зеленського. Що буде робити Трамп? З середини весни він почне змінювати позицію. Зараз він намагається боротися з тими, хто чинить опір. Ну, в даному випадку це Зеленський, Україна. В карті Трампа це виглядає як кут дев'яносто градусів між Сатурном до Сонця в карті Дональда Трампа, який, знову ж таки, в середині березня досягає максимуму. Тож, можу сказати, що цей, ну, конфлікт, ну, з астрологічної точки зору, він був цілком природній, бо і неможливо зараз вирішення, ну, питань, неможливо там підписання якихось документів, поки планета дипломатія стоїть на місці і нікуди не рухається. І ця історія, яка відбулася двадцять восьмого лютого, це є результат і прояв, ну, якихось закулісних сил. До речі, поки що не проявилась тема релігії, <clears throat> але оцей знак зодіака Риби, він дуже в резонансі з релігіями. Ну, хоча в заявах, які лунають в Сполучених Штатах, вони ставлять Білий дім в святе місце, в релігій, ну, в такому плані проявляється релігійність. Ну, ще якісь релігійні, скоріш всього, конфесії підключаться до, ну, політичного цього процесу. В карті Дональда Трампа в нього можна зауважити, що в його карті Ліліт стоїть в Стрільці, і це означає, що він спекулює на темі поваги, на темі авторитету, поваги. І з точки зору його карти це маніпуляція. По його карті його задача – це шукати креативні рішення і проявляти ініціативу для владнання, ну, конфліктів, а не спекуляти емоційно на образі щодо е, типу авторитет Сполучених Штатів не поважають, чи щось таке. Взагалі глобально з приводу авторитету Сполучених Штатів, то світ рухається до многополярності, як зазначалося в моїх прогнозах, і авторитарні і царські режими, такі як в США, Росії, Китаї, вони поступово будуть ослаблятися. Астрологічно про це говорить позиція Плутона в Водолії. І Водолій означає друзі, об'єднання, тож зараз актуально людям об'єднуватися з іншими людьми, гуртуватися, а країнам об'єднуватися, наприклад, там Україні з Євросоюзом, з Турцією, з, з якимись країнами, в яких спільні інтереси. Плутон – планета, яка означає імпульс трансформації і змін сильних, вона зараз знаходиться в знаці зодіака Водолій, там, де день народження Володимира Зеленського, тож він так себе поводить, що це призводить до, ну, сильних політичних змін. Ну, фактично, це, ну, з астрологічної точки зору, Володимиром Зеленським маніпулюють політики для, ну, якихось змін, <clears throat> бо його поведінка, ну, в принципі, передбачувана і зрозуміла Зеленського. І в карті Зеленського видно, що йому <clears throat> треба Йому треба намагатися не проявляти, ну, якби так, наглість, хамство, нахабність. Про це свідчить його позиції в знаці зодіака Овен. Цікаво, що і в карті Дональда Трампа є протистояння, він народився в повний місяць, є протистояння планет, і в карті Володимира Зеленського. Тож, коли дві людини, які схильні до конфліктів, зустрічаються, то, естественно, між ними, ну, якби підсилюються конфлікти ще більше, і вони починають конфліктувати. <clears throat> Далі, тепер можна сказати під час затемнень, тобто люди от, перестають відчувати захист, і може знижатися дійсно захист якихось в реаліях і в відчуттях. Сонячне затемнення буде двадцять дев'ятого березня, а затемнення місяця чотирнадцятого березня. Тож треба протриматися першу половину весни і не піддаватися на ужас, який може навіювати на людей ці затемнення. Тобто протриматися там приблизно місяць-півтора. Ретроградні планети Меркурій і Венера під час затемнень, вони говорять про те, що відповідь на проблемні питання знаходиться не в майбутньому, а в минулому. Тобто тому треба повертатися поглядом назад, згадувати, який є великий шлях пройшла Україна і українці вже за три роки війни активної і війни гібридної минулих років і так далі, що було в колишньому, і черпати сили і натхнення в минулому. Багато аспектів до Сатурна <clears throat> в період затемнень в березні означає, Сатурн означає аскетизм, стриманість, терпіння, риси характеру, які перспективно проявляти. А планета Юпітер, яка означає допомогу і підтримку, вона ослаблена в знаці зодіака Близнюки, перевертається вона в такий просто бізнес, просто зацікавленість, просто політичні вигоди країн і не працює на вищій, на вищій такій ноті своєї. Планета Юпітер підсилиться влітку, тож відчуття захисту у людей з'явиться, відчуття захисту в людей з'явиться з літа дві тисячі двадцять п'ятого по весну дві тисячі двадцять шостого, коли планета <clears throat> Юпітер, яка означає розширення, буде знаходитися в знаці зодіака Рак, який означає підтримку простого народу, тобто розширення підтримки простого народу, сімей, батьківщини.
І так далі. <clears throat> Можу зазначити, що знак зодіака Риби дуже впливовий на біженців, на переселенців, тож якісь важливі процеси будуть знаходитися у них і, можливо, якісь українські діаспори, які є в Сполучених Штатах і в інших країнах, вони, ну, якусь важливу роль будуть відігравати. <clears throat> Ну і як я зазначав в своїх прогнозах, до середини весни, поки Ліліт знаходиться в Терезах, то, на жаль, політики намагаються надурити, обманити, обманути одне одного, заключити якісь договори, які, ну, які є не, неперспективними. <clears throat> Чи можливо зустріч Трампа з Путіним? Ну, можливо, спілкування або зустріч в березні місяці і перш, і квітні, і першій половині квітня, коли планета Меркурій, Венера, вона, вони з'єднуються. Венера більш впливає на Путіна, а Меркурій на Трампа. Бо Венера управитель Терезів, а Трамп Путін. Близнюки – це Трамп. Також і зараз, і в березні дуже багато планет з'єднання. Це означає, що політики будуть з'єднуватися, вони будуть об'єднуватися, ну, приходити один до одного і взаємодіяти, спілкуватися <clears throat> один з одним. Тема корисних копалин, тема ресурсів в астрології – це знак зодіака Телець, і вона актуальна, поки Уран знаходиться в Тельці, тобто до дві тисячі двадцять шостого року. Потім вона втрачає актуальність. Із-за того, що в карті Незалежності України Уран, він робить аспекти до планет карті Незалежності України, то це питання, воно стає дуже гострим, ну, зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, але реально воно починає, ну, так сильно впливати, починаючи з літа. Тобто починаючи з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, і означає якісь реструктуризацію, реформи в українській економіці. Ну, в принципі, от така інформація. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці лютого, на початку березня. Дякую учасникам минулих зборів. Координати зборів ті самі. На все добре.